Місто Коростень здавна славиться своїми спортивними традиціями. Ми часто на права господарів приймаємо обласні та всеукраїнські змагання з різних видів спорту. 24 грудня до нашого міста приїхали каратисти з Києва, Житомира та команда Житомирського району. Коростень представляли вихованці Юрія Берковського. Учасників змагань привітав міський голова Володимир Москаленко.
У нас вже склались гарні добрі традиції і в цьому залі, і в інших залах нашого міста проводять такого рівня змагання і першість України, і області, і міста в різних версіях карате. І саме головне наше досягнення – те, що багато залучено молоді до заняття спортом. Це головне досягнення, яке перед собою ставить влада на сьогодні. І вже добрі традиції є, і виступають наші юні спортсмени за межами нашої держави, і привозять золоті, срібні, бронзові медалі. І ми пишаємося тим, що саме наші спортсмени гарно представляють місто Коростень.
Гості змагань вітали учасників чемпіонату та бажали перемог. А один із спонсорів змагань, голова обкому КПУ Микола Тимошенко, пообіцяв посприяти в придбанні спеціального килима для занять карате, якого так потребують юні спортсмени.
Гарного спілкування і згадок про це, про столицю древлян Коростень і про нас, поліщуків. Хай торжествує сила, хай торжествує вміння, хай торжествує добро у ваших душах.
Почати займатися карате можна у будь-якому віці. Звісно, найкраще розпочинати з раннього дитинства, оскільки карате дає можливість гармонійно розвиватися дитині, наголошували виступаючі. За результатами змагань турнірна таблиця виглядає так. Третє місце в чемпіонаті області посіла команда з Києва. Другими стали спортсмени Житомира. А от найкращий результат показали каратисти нашого міста. Ми вітаємо юнаків та дівчат. Переможці 12-го чемпіонату області візьмуть участь у чемпіонаті України, який пройде навесні у Житомирі та стане відбірковим для наступного чемпіонату світу.